На даний час ми знаходимося на 78-му кілометрі автодороги Київ-Одеса, поворот на село Терезіно, де водій автомобіля ВАЗ, житомирська реєстрація, Попільнянський район, не справився з керуванням і допустив наїзд на стелу, яка знаходиться позаду нас. В автомобілі знаходився водій 81-го року народження, його дружина 80-го року народження та двоє їх неповнолітніх дітей 2005 і 2007 року народження. Дружина та водій доставлені до Білоцерківської ЦРЛ із травмами. Як пояснив водій, він не справився з керуванням. І ми бачимо, що через елементарне нехтування правилами дорожнього руху, через недозволену швидкість водій не справився з керуванням і, здійснюючи поворот направо, в'їхав у вказану стелу. По даному факту порушено кримінальне провадження, ведеться слідство і буде прийнято рішення після закінчення слідства. Я звертаюся до усіх учасників дорожнього руху. Сьогодні у нас 10 січня і вже з початку нового року у нас на території міста Біла Церква та Білоцерківського району сталося 9 дорожньо-транспортних пригод. Одна людина загинула і 10 людей було травмовано. І всі ці пригоди сталися через елементарне нехтування вимогами правил дорожнього руху. Через то ще раз прошу, виконуйте правила дорожнього руху. І дуже звертаюся до пішоходів. Важкі погодні умови. Водії не мають змоги вчасно загальмувати. Через те вже 6 дорожньо-транспортних пригод у місті сталося через наїзд на пішохода. І я звертаюся, щоб пішоходи були більш уважні, коли переходять вуличну шляхову мережу.